Вітаємо всіх учасників цієї конференції. Радіємо, що сьогодні стільки людей знайшло і час, і можливість прибути з різних куточків нашої України. Сподіваємося, що важка дорога і ями, і підкачування коліс для декого не були такою причиною, щоб зіпсувати настрій. І Господь нас поблагословив також такою сьогодні сонячною, гарною весняною погодою. Тому сподіваюся, що ми будемо мати дуже таку гарну, приємну робочу атмосферу. Особлива подяка також преосвященному владиці Дмитру за те, що погодився сьогодні розпочати спільною молитвою цю конференцію і також е, сказати нам і вступне слово, і бути учасником цієї конференції. Дякую. Запрошуємо, владико, вас до слова.
Ще раз слава Ісусу Христу. Вітаю також від себе всіх учасників цієї конференції. І хочу нагадати нам, що ця проблематика, яка зараз буде розглядатися впродовж цього дня тут в цьому залі, має винятково важливе значення для, не тільки для церкви, але й для нашого народу. Чому ми ці конференції організовуємо, збираємо, навчаємо наших волонтерів методом природного планування сім'ї. Всі ви знаєте, що чисельність нашої нації скорочується, причому скорочується так дуже такою динамікою негативною, досить швидко. За останні років двадцять нас стало на сім мільйонів менше. Якщо щось не змінимо ми, ми в нашому житті, не лише в державі, в законах, але ми, як народ, то нас може просто не бути через якихось там п'ятдесят чи сто років. Є різні цифри кількості абортів за останні двадцять років. Одні кажуть двадцять мільйонів, інші тридцять, ще інші ще більше. Отже, мова йде по десятки мільйонів вбивств дітей в лонах матерів. Десятки мільйонів. Скільки їх точно ніхто не скаже, напевно, тільки Господь Бог знає. Але цифра жахає.
Чому це стається? Ну, кажуть, життя стало важчим, здоров'я стало гіршим в жінок. Ну і таке, не модно мати багато дітей і так далі, і тому подібне. Але все ж таки, думаю, що причина головна – це наші люди не знають, що таке аборт. Називається різними зараз словами, чистка, там, регулювання там, циклу і так далі і тому подібне, тільки не вбивство. Така дуже проста, чітка, ясна істина. Людина починається не з народження, починається з зачаття в лоні матері. Церква про це говорить, кричить навіть, але хто її чує? Чують ті, хто приходить до церкви бодай раз в тиждень, в неділю, і то не всі, бо не щонеділі говориться про це. Навіть наші священники також трошки мало уваги звертають на цю проблематику, бо це трагедія. Це не просто проблема, це вже трагедія, це катастрофа нашої нації. Ну, кажуть, що ми не, не такі, не, не одні в світі, інші також народи скорочують свою чисельність. Ну, це нас, знаєте, не тішить. Нас болить в першу чергу своє. І функція церкви найвища – це дбати про спасіння людської душі, а також і дбати про людське життя, щоб воно не було вбите в лоні матері. Дуже важливо, щоб пропагандою цієї правди, що життя починається з зачаття, займалися не тільки церква, не тільки духовні особи, але і миряни. В першу чергу ті, які є воцерковлені. Бо, скажімо так, духовенства нашого в Україні відносно чисельності наших вірних є приблизно піввідсотка. Піввідсотка – це є духовенство, священники, монахи, монахині. Решта дев'яносто дев'ять і п'ять десятих – це є миряни, це є ви. Якщо будуть говорити такі монахи, монахині, і то не завжди, бачите, не говорять про це, і священники, ну, просто голос буде дуже кволий, хто його почує. Якщо це скажете ви, там, де ви працюєте, там, де ви живете, в своїх родинах, в своїх сім'ях, то, напевно, голос наш буде набагато потужніший.
Ну, ми знаємо, що найкраще розходиться інформація через мас-медіа і через систему освіти. Це два такі потужні джерела, які поширюють, скажімо так, майже миттєву інформацію, і вона доходить до дуже широкого загалу. Ми, церква, такої можливості не маємо, на жаль. Але в нас є люди, наші миряни, які працюють у мас-медіа, які працюють в школах і мають доступ до дітей, до багатьох людей. І тому їхній обов'язок, моральний обов'язок перед своїм сумлінням, не тільки перед церквою, але перед своєю совістю, перед Богом. Тобто є говорити правду про життя, коли воно починається і коли воно закінчується, зрештою. І що таке життя взагалі? І що аборт – це є вбивство, це пряме, безпосереднє вбивство людини. Не плоду, там, що їх називають зараз тими різними назвами, щоб замаскувати дійсно це слово людина. Отже, наша функція – говорити правду. Тяжку, страшну, важку, але правду. Дуже важливо, бачите, тоді якраз питання віри. Ми знаємо, що людина, яка вірить в Бога, може правильно оцінити, що таке зло, що таке добро, що таке життя, коли воно починається. Дійсно, що таке сім'я. Такі, здавалось би, прості, звичайні речі, самозрозумілі, зараз підважуються. Зараз питання людини, як хто вона така, також ставиться під питанням. Питання сім'ї, що таке сім'я, добре знаєте, також і під питанням, великим питанням. Доводять поняття про людину і про сім'ю до абсурду, до повного абсурду. І це змушують вірити мільйони, мільйони людей. І вже так буває в інших державах, деяких, правда, ще не, не багатьох, коли хтось говорить тверезу думку, говорить нормальну думку про, про сім'ю, про людину, її карають. Що можемо зробити ми? Що можемо, що мусимо зробити ми? Говорити правду. Всюди, де ми є, говорити правду, не боятися. Це є наш обов'язок як християн. То без значення, яка конфесія, абсолютно. Тому що ми християни, у нас погляди на ці речі є однозначні. І дуже є важливим, скажімо так, життєво важливим оце питання віри. Недаремно святий Папа Римський, Бенедикт шістнадцятий, Папа Емерит, наш патріарх Блаженніший Святослав оголосили цей рік роком віри. Це є питання зараз номер один для всього людства.
Ви знаєте, що після дару життя, який є найголовнішим даром, який дає Бог людині через батьків, бо якщо не маєш дару життя, то всі інші дари не мають сенсу. Вас просто не буде. Першим є дар життя, а другим даром після дару життя по важливості є дар віри. Якщо людина не має віри в Бога, правильної віри, вона має правильне розуміння, що таке життя, що таке дійсно добро, що таке зло, тоді дар життя буде просто змарнований і, ясно, тоді вічність буде також під великим питанням, якою вона буде. Отже, питання віри зараз стоїть на порядку денному на першому місці. Збережемо віру, збережемо життя, збережемо себе. Втратимо віру, втратимо все. Майбутнього не буде. Я би хотів, щоб кожен з нас розумів таку важливу істину, що тільки всі разом, духовенство, миряни, ваші знайомі, рідні, близькі, друзі, зрештою все суспільство стало на боротьбу за захист життя. Тому що якщо ми так не піднімемося всі разом, всією спільнотою, то <laughs> просто себе знищимо. Є такі чотири точки, які би я би хотів би вашу увагу загострити, щоб ви про це говорили всюди. Перша точка – аборт, вбивство. Аборт – це є вбивство, пряме вбивство людини. Період пренатальний існування людини як істоти. Людина, яка вірить, бачить чотири фази існування життя людини. Чотири фази. Стадія пренатальна, дев'ять місяців, життя від народження до смерті природньої, життя після смерті тіла людської душі і фаза четверта – воскресіння з мертвих. Це вічність наша. Людина, яка не вірить, бачить тільки одну фазу. Ту фазу від народження і до смерті. Дальше нічого нема, нічого не існує. І до того також нема людини. Отже, бачимо, яка є різниця у світогляді, в мисленні про людину. Тих, хто вірить, і тих, хто не вірить. І треба, щоб всі знали. Всі. Бо, до речі, багато дуже людей, віруючих в Бога, навіть ходять до церкви, про це не задумуються. Якось, знаєте, отці про це не говорять, то стидаються, то ніби не так, ну, більше по Євангелію, а Євангеліє це ж є не якась, знаєте, теорія, яка колись щось нам була дана, це є життя, життя теперішнє, наше життя. Євангеліє бути, має бути живим в нашому щоденному житті.
Якщо ми говоримо проповіді, а не зачіпаємо теми, які нас хвилюють, які є життєво необхідні, то про що ми говоримо? Про чому виходимо до людей з якоюсь проповіддю? Проповідь мусить бути актуальна, в якій виявляються проблеми і даються рішення тих проблем. На основі Євангелія, тільки Євангелія. Отже, аборт – це вбивство. На будь-якій стадії це є вбивство. Кажуть, а не видно людини ж немає, не видно. Плід просто десь там є. Але вагітність видно? Видно. Отже, вагітність, якщо є, це вже є знак, що людина вже є живою. Вона є в лоні матері. Отже, на будь-якій стадії вагітності, на будь-якій стадії, підкреслюю, аборт – це є вбивство. Людина вже є. Друга точка. Кажуть, що добре, зараз багато людей, як на Заході, і в нас також таке почалося, кажуть, ну добре, аборт – це вбивство. Так, згідні. Але є альтернатива. І контрацептиви зараз, зараз дуже фармація наша прогресує, контрацепція має десь великий асортимент. Оце є альтернатива для аборту. Отже, не треба вбивати, дійсно, аборт – це вбивство, а контрацепція – це є те, що замінює аборт, от щоб дітей не вбивали, якось регулювали народжуваність. Отже, це є прямий обман. Може, сьогодні ви почуєте на лекціях е, цій конференції, що контрацепція – це той самий аборт, тільки на ранній стадії, майже завжди. І друге, це є нищення здоров'я жінки і навіть каліцтво жінки. Я б хотів, щоб ви про це все говорили. Оце є правда. Це аборт на ранній стадії, як правило. І друге, це є нищення здоров'я жінки, аж до каліцтва, як, як жінки. Точка третя. Альтернатива справжня, яку дає людям церква, яка ніколи не пошкодить здоров'я жінки, це є природні методи планування сім'ї. Так, Бог дав людям розум, вільну волю, можуть вибирати, народжувати чи не народжувати, і скільки народжувати, і коли, і так далі, але робиться спосіб, який дозволяє Господь. А він це робить через свою церкву. Тому методи природного планування мала би знати кожна жінка в нашій державі.
Але хто їх знає? Ну, знають один-два, але зараз є дуже такі ефективні методи. Я не є в цьому спеціаліст глибокий, знаєте, але наприклад, цей симптотермальний метод дає ефективність, правильність його застосування дев'яносто дев'ять кома вісім відсотків. дев'яносто дев'ять кома вісім десятих відсотка дає він надійність той метод. Ну, майже сто відсотків. Я також скажуть мені, ага, а є ж також і контрацептиви, які дають також таку саму надійність. Є. Але контрацептиви або вбивають дитину перші два тижні, або ж, але, або якщо не вбивають, то шкодять здоров'ю жінки. Це як, як, як правило. А метод природній не дає ніякої шкоди зовсім, ніякої шкоди не дає. І не вбиває тим більше дитину. І точка четверта, це звернення до жінок. Якщо навіть ми припинимо робити аборти, припинимо робити аборти, припинимо вживати контрацепцію, будемо всі користуватися методами природного планування сім'ї, але не будемо народжувати, ну, тенденція до нашого скорочення буде далі тривати. <laughs> Отже, що треба робити? Треба народжувати. Бачите, дуже війшло глибоко в наше мислення така ментальність контрацептивна. Одна, дві дитини, все. А хто сказав, що все? А чому все? Ну, бо так всі думають, так вважають, ну, та якось так не прийнято. А хто це сказав, що не прийнято? Хто сказав? Перший. І хто підхопив другий, третій і так далі. Чому я маю думати так, думають ті, що думають неправильно? Чому я маю бути учасником скорочення свого народу? Чому? А чому можемо мати сім'ю, де ми п'ятеро, семеро, десятеро дітей? Чому ні? Ну, важко жити так. Коли було легше жити? Коли було легше жити, скажіть мені? Зараз на Заході є жити комфортніше, ніж у нас, набагато комфортніше в Канаді, в Сполучених Штатах, але там таке саме, як у нас. Одна-дві дитини, все. В Європі бачимо свої очі, як молода сім'я, гарна дружина, така молода жінка, молодий чоловік приїжджають, наче десь там до лісу на, на галявинку, і у них з авто вискакують дві собачки прекрасні, такі гарні собачки. А дітей нема. А що їм заважає мати дітей? Що? Тут в голові це сидить, знаєте, спосіб мислення, ментальність. Хтось її виховав, цю ментальність концентративну. І мусимо її подолати, якщо хочемо існувати далі як, як народ. Пам'ятаємо, що кожен з нас має відповідальність за те, чи будемо ми, чи не будемо, як українці. Наші батьки, наші предки Ви сказали правильно, ми є. А чи будемо ми через років сто, двісті, як нація, чи нас не буде? Це питання від нас залежить, від нас з вами, від кожного з нас. І тому я вважаю, що тільки всі разом, не тільки церква окремо. Хоча я вважаю, що церква ще мало про це говорить. Маю на увазі єпископат, але маю на увазі наше духовенство. Мало отці про це говорять, дуже мало. А це проблема зараз номер один нашого майбутнього. Якщо віра є, вона мусить дати відповідь на ті проблеми, які є нагальними. Жива віра. І якщо миряни наші вірні, в першу чергу наші люди воцерковлені, до цієї боротьби не підключаться, голос нашого буде дуже слабо чути в суспільстві. Ну і чим більше будемо про це говорити всі разом, тим більше, тим, тим скоріше наше суспільство прокинеться з того сну і вжахнеться, що далі так жити неможливо, і щось буде, напевно, робити. Отже, бажаю всім нам провести цей час конференції уважно, успішно, і щоб був плід, добрий плід після, після цієї, після цього дня, щоб ми цей плід собі не заховали. Знаєте, я от, от знаю, а інші от такі недобрі пані цього не знають. А чому не знають? Я повинен це говорити. Я повинна, повинен це говорити іншим. Далі це передати. А ще в своїй родині, кого знаю, і тим, з ким працюю, де живу. Мусимо це далі передавати. Ну що ж, дякую за увагу.